Зараз тиражують інформацію про те, що а, ну, Трамп у березні казав, що якби я все ще був в Білому домі, я б сказав Путіну, що розбомблю Москву, якщо він вчинить неправильно. Я сказав би президенту Сі, якщо ти вторгнешся на Тайвань, я розбомблю Пекін. Зараз така політика у Трампа, знаєте, порівняно з цими заявами, ну, дуже поміркована. Ми сьогодні побачили заяви нашого президента на прес-конференції, і не прослідкувати напругу ну просто неможливо. Напруга між Трампом і Україною, між його заявами, вона очевидна. І всі кажуть, що так, Трамп прийшов докладати, досягати саме миру, але він не сказав, що він буде на умовах України. Але він і не сказав, що цей мир буде на російських умовах. Знову ж таки, по діям Трампа ми бачимо, що уклін все ж таки йде в бік Росії. А якраз таки цю силу для застосування миру він застосовує до України. І от складна така ситуація видається. Не пройшло вже так багато часу, відколи Трамп займає свою посаду, але вже стільки всього розказав, вже таку напругу створив, ну не зрозуміло, як воно далі буде розвиватися.
Ну так, я подивився переважну більшість, я думаю, ну я трішки, по-моєму, запізнився з початком конференції, але в мене е, ну, таке враження, я не знаю, чи, чи ви ходили на справжні масажі, бо гарний масажист спортивний, він е, розробляє больові точки. Тобто він знаходить, де там у вас на тілі болить, і масажує, доки, доки цей біль не, не проходить. У мене таке враження, що Зеленський сьогодні пройшовся по больових точках Трампа, причому не один раз. І, і він пояснював, чому він це робить. Бо до того була дискусія, що не варто вступляти, вступати з Трампом в публічну дискусію, треба, щоб там хтось інший говорив. Зеленський сьогодні пояснив і раз так, ну я не знаю, як три, чотири, п'ять разів повертався до того, що потрібно а, спростовувати неправдиву інформацію, що у нас ніколи не був там борг п'ятсот мільярдів, а це сто, і це факт, і ми це можемо доказувати. Ну, про свій рейтинг він теж сказав, що не було чотири, там шістдесят сім. Про, про, якісь, про те, що ми ніколи не підпишемо угоду, яка е, не дає нам гарантії. Це має бути дуже чітко згадано. Тобто він вибирав больові точки і повторював, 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 власне кажучи, те, що йому не радили. Він, він вибрав із тих двосторонніх стосунків, особливо мені сподобалось питання якогось іноземного журналіста про те, як у вас там з Трампом, він сказав, ну, краще не буває. Е, ну, ясно, що це була не навіть не іронія, а сарказм. Тобто він не уникав гостроти цієї дискусії. І це просто ставить Трампа, ну, в досить складну ситуацію, тому що коли, ну, тобі відверто кажуть, що слухай, ну ти зі стелі береш цифри, і це ж не тільки Україна каже, це в Пентагоні говорять, це розвідслужби Сполучених Штатів, наприклад, кажуть, що нема жодних ознак готовності і бажання Путіна йти на мирні переговори, а Трамп повторює, що все чудово, просто вражаюче чудово, Путін на все готовий, він хоче миру. І, і таких прикладів дуже багато. І це журналісти Трампу запитують по фактам і по цифрам. І тому, коли зараз уже було раз п'ять повторено, що є сто мільярдів допомоги від Сполучених Штатів, і це максимум, із них багато грантів. А і знову було пояснено, що це е, гроші, які ми отримали, е, Україна від переговорів з екс-президентом Байденом і з Конгресом Сполучених Штатів. Це міжнародні угоди, вони не мають там, не мають зворотнього е- руху, бо знову Зеленський сказав, що ну якщо це буде прецедент, то європейцям захочеться сказати, а ми що, ми що там, лисі, ми теж хочемо, по-перше, можна в два-три рази збільшити суму боргу, і по-друге, е- безповоротні позики або гранти замінити на кредити. Ну це просто е, ну, безглуздя. І, і він по цьому пройшовся, пройшовся, пройшовся. Він також дуже декілька разів повторив, очевидно, для мене річ, що е, е, можна там, ну, придумувати і, і намагатися і тиснути на Україну. Це не так складно робити, це простіше давити на Україну, ніж на Росію. Але є одна особливість, що України немає інших варіантів. Ми будемо воювати, буде там допомога Сполучених Штатів, не буде. Було б добре, щоб вона була, не буде, ну то інші варіанти. Але у нас немає виходу. Ми будемо стояти на своїх принципах, і Зеленський, він це дуже тонко відчуває як президент, що угода, яка буде неприйнятна українському суспільству, вона не буде сприйнята українським суспільством. Тобто і, і, і тут президент Зеленський чи, чи не президент Зеленський, не має значення. Українське суспільство нараз демонструвало, що коли йде мова про надзвичайно важливі національні інтереси, як то європейська інтеграція в часи Януковича, чи як, наприклад, зараз користування надрами, бо це питання дратівливе таке, якщо суспільство не сприймає цю інформацію, якщо у Зеленського не буде аргументів пояснити своєму народу, чому він на це пішов, він просто пояснив, що якщо це буде е, певна плата за наступну е, допомогу американську, то про це можна говорити, яка сума, на який період. Тобто він досить по паличках розклав логіку, там було багато запитань на одну і ту ж тему, він з різних ракурсів, це в принципі, як по мені, досить переконливо і доступно пояснив. Складніше йому було по питаннях внутрішньої політики, там я бачив чи по виборах, чи по е, тим, що судять генералів, там він, там він був значно менш переконливим. Але загалом е, я так почекаю до ранку, яка буде реакція Трампа на те, що відбулося. Ну, тому що Трампу зараз нелегко. Ви кажете, так, Трамп, ну, він е, демонструє цей турборежим, але, ну, дивіться, Мексика, е, президент Мексики, там нищівний пост був з поясненнями е, про, про, про історію і про, про незалежність. Е, Канада те саме, е, Гренландія, Данія, Європейський Союз. Тобто ті країни, на які Трамп так от наскакував, вони, в принципі, вони не прогнулися, вони, ну, не, не запанікували. Ну і Україна, в принципі, стоїть в цьому ряду. Україна зараз говорить і пропонує цілком такий діалог, як каже Зеленський, давайте не публічно, а давайте зустрінемося, і я вам на пальцях поясню, як воно має бути. І нас не треба лякати там відключенням старлінків, бо вже Маск спростовував цю інформацію, і взагалі не треба по різних інформаційних джерелах розсилати ці погрози, бо вони ні до чого не приведуть. Європі, Європі потрібен Америка як союзник, але якщо Америка як союзник веде себе не по-партнерськи, чи з Європою, чи з Україною, ну то це меч, він гострий з двох сторін, це може мати зворотній ефект, в тому числі і на роль Америки, і на співпрацю з Америкою з точки зору Європейського Союзу чи України. Ну, там же і Китай паралельно був згаданий.
Угу. Ну, а взагалі-то цей турборежим, на ваш погляд, у Трампа, він скільки ще буде продовжуватися? Тому що ми бачимо, що в Америці люди також виходять на мітинги, не дуже задоволені е, тим, що він е, робить. Ну, та ж Європа теж, знаєте, в певною, в певній мірі в шоці знаходиться. І ніхто, як ви правильно сказали, е, взагалі-то не йде на поступки, окрім самого Трампа, який пішов, ну, мені здається, на абсолютно такі репутаційні поступки щодо Сполучених Штатів, коли почав повторювати російські наративи, просто слово в слово, про те, що а, Росія напала, тому що НАТО обіцяло не розширюватися, але воно розширювалось, а, війну спровокували, ну, знаєте, таке стихійне лихо, яке воно от прям бац і, і сталося. І хто винен? Ну, Україна, тому що спровокувала, почала говорити про НАТО, і от Україна така погана. І якщо на початках ці заяви сприймались як, ну це ж Трамп, ну окей, дамо йому змогу поговорити, можливо, він там щось, якісь зв'язки налагодить і почне все ж таки повернеться в цей про, прозахідний вектор, проукраїнський вектор і почне давити Путіна. Ми бачимо, що він продовжує повторювати. От сьогодні Віткофф сказав про те, що перемовні умови можуть бути на основі стамбульських домовленостей. І ми бачимо, що Сполучені Штати, ну, окей, інформаційно вони декларують, що вони йдуть по тим бажанням російським, які росіяни вже декларували не один раз.
Так, і навіть ну, друкуються там е, просто перелік е, е, речей, е, по відношенню до яких Трамп пішов абсолютно по, по, по тому е, сценарію, який ви говорите, де були враховані виключно е, е, захцянки або хотілки росіян. І це друкується в американській консервативній пресі. Трампу вже е, пояснюють, хто такий диктатор і, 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 і просто е, в чому його неправдиві твердження. Ви питаєте, скільки Трамп так може е, протягнути? Ну, в нього є така риса, він ніколи не просить вибачення. Ну, наприклад, е, оця теорія його, або ця цифра про е, зовнішні, про те, скільки грошей пішло на допомогу Україні, потім Маск е, е, фактично зробив е, заяву про те, що половина цих сум, то там десь сто з чимось пішло на Україну, а половина десь загубилася в Сполучених Штатах. Ну, це абсолютно скандальна річ. Ну, Трамп мав би негайно попросити вибачення, але він не буде цього робити. Я не знаю, як там американська преса буде його по цьому тягати, але по інших речах його, в принципі, просто спростовують самі американські політики, його однопартійці і, і журналісти. І, і про диктаторство, і це питання, яке ви задали, найчастіше запитують Трампа і його команду. Чому, власне, Росія зробила поступки? Зрозуміло, що ви вимагаєте від України, але ви ще до початку переговорів пообіцяли Росії, ну, в принципі, майже все, про що вона мріяла, про що вона говорила. Навіть російські пропагандисти розгубилися від того, що робить Трамп і його команда, і наскільки е, просто якийсь там, ну, водопад е, пожертв з боку Трампа пішов е, на, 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 російські, на російську сторону. Але скільки він так може протягнути? Недовго. Ну, тому що, е, тому що він рано чи пізно він зіткнеться з реальною позицією Росії, коли треба буде оголошувати умови е, миру. І там уже було гарантовано, обіцяно, що там буде вже врахована і позиція Європейського Союзу, і позиція України. Мало того, вже ми зараз бачимо з вами ознаки того, що не так все добре йдуть. Пройшов перший раунд переговорів двосторонніх. Ну, американці пояснюють, що в нас є маса питань двосторонніх, це не стосується там України і Європи, це двосторонні питання. От ми зараз посольство відкриємо, потім було оголошено, що ледве не завтра має бути вже другий раунд переговорів, але російська сторона його спростувала. Трамп анонсував е, бажання зустрітися з Путіним до кінця цього місяця. В той же час вся його команда сказала, ну там його високопоставлені члени його команди сказали, що ні, ні, зустріч з президентами не може бути до того моменту, поки не стане зрозуміло, що Росія іде і бере на себе зобов'язання по е, по, по, по зупинці гарячої фази війни і по тому, що вона сприймає угоди, ра, ра, основні принципи цієї мирної угоди. Тобто до кінця місяця, яким чином е, це відбудеться, якщо навіть другий раунд переговорів двосторонніх не відбувається, знову відкрите питання зустрічі з президентом Зеленським, відкрите питання консультацій з європейською стороною, ну тому що буде там Макрон з прем'єром е, Британії на наступному тижні, але ну цього недостатньо, це не є е, весь Європейський Союз. Одним словом, е, там е, повторювати одні й ті ж речі і, і е, зустрічаючи абсолютно логічний е, супротив або відповіді від українців, від європейців, Трампу не просто буде, тому що його починає діставати його власна партія, його конгресмени, його сенатори, при тому, що він зараз вважає себе на вершині просто популярності. Він на одному з останніх мітингів сказав просто в такому екстазі, що я популярніший Джорджа Вашингтона. Просто я в захваті від того, що я роблю, я в захваті від себе, я крутіший за Джорджа Вашингтона. Він на другому місці, а я за місяць, я не знаю, як він порівнює, це дивовижно. В ті часи були там якісь рейтинги. От чим він по- по- порівнює популярність? Його поки що портретів на банкнотах американських немає, його не називають батьком нації. Але попри все, він живе в своєму світі, і навіть в такий момент максимальної популярності, там проблеми з судами, проблеми з, з профспілками, проблеми з американцями, які роблять флешмоб і вивішують чорні прапори, проблеми з імміграцією. Маса проблем у Трампа, ну, звичайно, і проблеми з європейцями, і проблеми з Україною, ну і, і з Китаєм теж особливих перемог нема. Тобто я не розумію, як він може довго а, а, використовувати такий максимальний режим риторики, або, як а, сказали його колеги, ескал, е, робити ескалацію риторики і при цьому не досягати результатів.
Хотілося б також зрозуміти щодо рідкоземельних цих ресурсів. Також наш президент висловився, що ну, якоїсь поганої угоди для України не буде, а вочевидь, тільки такі угоди і нам пропонують. Що повинно статися в головах тих, хто ці угоди пропонують, щоб вони дійсно запропонували нам щось гідне, а не просто якийсь, ем, якийсь папірець, який повинен роздягнути нас е, повністю. От Трамп каже, Сполучені Штати, крім рідкоземельних металів, хочуть отримати від України і її нафту, і все, що завгодно для компенсації виділених коштів. Е, ну, обурює, викликає багато емоцій, бо більшість цих коштів, які були виділені, пішли на е, на власне В П К Сполучених Штатів. Тому про яку компенсацію ми тут взагалі говоримо? Але вимушені говорити, тим, тим часом в Сполучених Штатах кажуть, що достатньо, знаєте, оптимістично налаштовані. Вони кажуть, що підпишемо, і підпишемо чуть ли не от завтра, ну в найближчий тиждень так точно.
Ну, ми чули інформацію, що сьогодні вже мала бути підписана, тому е, це треба просто оці дати, там як через тиждень зустрінуся з Путіним, через два дні з Зеленським. Це все вже зрозуміло, що це просто от іде білий шум, на який не треба звертати уваги. Але сьогодні Зеленський приділив, як по мені, дуже багато уваги, щоб по поличках розклати терпляче, пояснити, що відбувається навколо цієї угоди. Перше, що я так розумію, що там уже немає цифри п'ятсот мільярдів, значно інша, і, і, і це вже, в принципі, принципова зміна ну, самої ну, суті або суми цього контракту. Далі Зеленський декілька разів повторив, що у нас не буде угоди, ми не будемо сприймати е, фонд американський виключно, е, не, не буде такого, що туди будуть йти там українські кошти, е, і ними будуть управляти виключно американські, і що це фонд буде як боргове зобов'язання. Він про це декілька разів повторив. Ми не сприймаємо там твердження або, е, ну не знаю, е, теорію Трампа чи вимогу Трампа, що він буде повертати ресурси, грантові в тому числі, або безповоротні ресурси, які будуть виділені адміністрацією Байдена. Бо Трамп так виступає, як то Байден не був е, виразником інтересів американських платників, і Конгрес, і Сенат тоді не були, а от тільки зараз наступила золота ера, і тому от зараз вже буде вирішуватись е, те, що робити з грошима американських платників податків і з попередніми зобов'язаннями, контрактами, і, зокрема, а, а, тою допомогою, яка надавалася Україні. Ну, по-перше, було сказано Зеленським, що це не сто мільярдів навіть, а значно менше, якщо ми говоримо саме про, а, ну, про позики. А по-друге, що в тій частині там багато а, безповоротних коштів, грантів, і тому ніхто не буде із цієї угоди е, робити джерело погашення минулих е, надходжень. Зеленський наголосив, що можна говорити і можна зрозуміти, що новий президент, нова адміністрація, в них починається життя зараз. Тому що зараз ми досі отримуємо ще допомогу, яка була виділена попередньою владою, попереднім конгресом, просто вона гальмувала. Ну, Зеленський, зокрема, сказав, що, наприклад, ракети «Патріот», які обіцяли там ще на саміті НАТО в кінці літа минулого року. Досі ми їх не отримали всіх, там якусь частину тільки отримали. Тобто все повільно, і тому допомога продовжується, нічого не зупиняється, ну тому що воно запізнюється суттєво. Але немає рішення, у, у, у Джонсона немає апетиту, як він сказав, на виділення нової допомоги, тому е, ця угода з точки зору Зеленського, і це можна пояснити, і це зрозуміють і європейські партнери, <clears throat> і американські громадяни зрозуміють, що якщо адміністрація Трампа хоче, вона має право а, говорити про те, що вона буде допомагати Україні тільки на умовах там чи ленд-лізу, чи там якихось, ну, інших форм, де допомога буде мати, е, буде даватися під там або як кредитна форма, але і тут же Зеленський наголосив, він так, це для мене як там екс-фінансиста було вражаюче, що це фактично а, американці хотіли дати нам кредит на, на, на сто відсотків річних. От де ви десь бачили такі кредити сто відсотків річних? Бо там, там так і написано, що на один долар, який дають американці, Україна повертає два. І це, ну, це, це дикість.
Угу.
Це, я уявляю, європейці, європейці давали нам теж під певну позику, але там іде пільгова. Ну, ну, пільгові кредити багаторічні, там просто зовсім інші суми. Ну, тобто, це коли ці речі озвучуються, він, Зеленський пішов через публічну дискусію, щоб не було там оцих відкопів, які там будуть коментувати щось про стамбульські угоди, потім ще хтось. Він просто повторював одну річ, що я готовий з президентом е, Трампом про це домовитись, ми прозорі, е, ось така наша логіка, ми це розуміємо, якщо шукати якісь зрозумілі речі, говорити про там, не, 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 на який термін незрозуміло, і ніхто не буде говорити, ні, вже нема цифри п'ятсот мільярдів, там якась зовсім інша сума, потім п'ятдесят відсотків теж, там вже зараз уже американці шістдесят, там з чимось захотіли, шістдесят шість, по-моєму. Тобто це все може бути предметом розмов, але має бути логіка, ну і, напевно, якась певна там справедливість. І поки що тут е, американській стороні нема чого сказати. Але знову е, е, трошки підважив Зеленський важливість цієї угоди, тому що він її від якогось там умовно ледве не контракту назвав рамковою або меморандумом. Тобто це може бути така рамкова угода, а потім в її наповнення може бути підписано ще ряд цілих інших там е, е, угод на, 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 на різні теми, і тому треба спокійно відноситися, але треба визначитися з принципами. І тому він на цьому наполіг, і зараз складніше буде, ну, напускати туману, тому що тут позиція дуже чітко зрозуміла, аргументована, там було багато представників західної преси, для них це зрозуміло, ця інформація розійдеться по, по, по світових медіа. Що прийде з Вашингтону, ну я не знаю, але зараз точно буде складніше огульно звинувачити Україну в тому, що вона просто не хоче підписувати дуже вигідну для себе угоду.
Пане Олег, дякую за таку аналітичну інформацію, за цей огляд. Дуже цінно та цікаво, і бажаю вам вдалого дня.
Дякую. До побачення.
До побачення. Олег Рибачук долучався до нас, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».